Бог хрестить нас Духом Святим. Це часом буває надзвичайно боляче, бо відсікає дуже багато від нас того, що є надто людським, а тому слабким і на щось неспроможним. А ми долаємо самі себе. Нас чекає явлення Господнє. І як ми підемо йому назустріч і приймемо хрещення Духом, перемога над злом і темрявою, перемога над світом і над своєю неспроможністю, і над своєю слабкістю. І помираючи, ти скажеш, вже не я живу, а живе в мені Христос. І в слабкості скажеш, сила Божа в немочі являється. І подолаєш все. І здобудеш і свободу, і правду, і перемогу. Амінь.